А про те, чи взагалі має шанс той, хто зараз на другому місці, перемогти в цих президентських виборах, будемо говорити з Любомиром Мисівим, заступником директора соціологічної служби «Рейтинг». Добрий вечір вам, дякую, що долучилися до нашої студії.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Любомире, я думаю, що головне питання, яке цікавить всіх, є шанси в Петра Порошенка стати вдруге президентом України?
Очевидно, що шанси у Петра, у Петра Порошенка стати президентом України є, але дуже невеликі. Тому що, якщо говорити я особисто, скажімо так, моя думка, то приблизно десять відсотків зі ста того, що президент зможе переламати якимось чином ситуацію на свою користь.
Скільки відсотків ви би дали?
Це дуже важка тема, тому що тут вступає в дію вже не арифметика електоральна, а швидше за все буде перебудована кампанія в плані того, що будуть боротися не за виборця конкретних кандидатів, а за виборця, який думає певним чином. Так? Тобто, який виборець боїться, скажімо, умовно кажучи, цього агресії Росії, який там люто ненавидить, скажімо так, або є патріотом, відповідно, він буде зачіплятися за цих виборців, говорити про те, що чітко розмежовувати, що кандидат, який воює проти нього, він, очевидно, представляє агресора і в самому навіть у виступі.
Ну, цю риторику ми вже чуємо від чинного президента.
Це риторика, і він, вона, війна продовжується постійно. Так.
Але от, власне, чи вистачить цього запасу електорального, щоб почерпнути з нього таке велике відставання, тринадцять приблизно зараз відсотків у першому турі?
Це правда, дійсно, це надзвичайно важко. Якщо говорити про соціологічні дані, так, то очевидно, що є, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про тих людей, які вважають Росію агресором, то їх там більше шістдесяти відсотків. В принципі, на цей електорат і орієнтувався в свій час, і кампанія побудована, власне, на, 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 цих, на цьому змісті. Чи вдасться це зробити діючому президента, дуже важко сказати. Є три тижні, шанси дійсно малі. Це, це однозначно, але ми бачили різні, повірте мені, моменти, коли, коли міняється думка громадян.
Пане Любомире, ви сказали, шістдесят відсотків проти агресії, більше шістдесяти відсотків проти агресії.
Більше шести... Так.
А якщо говорити про... Ну, от вчора Зеленський відповів на питання про Путіна, що я спитаю його, якщо зустрінуся, коли, ну, типу, дякую, що віддали території, коли віддасте там гроші за збитки, так? Тобто він теж всіляко декларує, я не є людиною Путіна, маріонеткою Коломойського чи що завгодно. Чи зможе переконати президент людей? Чи є люди, які вірять в те, що от Зеленський не
І тим паче за три тижні це зробити.
Ну, я ще раз наголошую на тому, що шанси мізерні, але вони є. Не можна говорити про те, що всі, ми навіть всі студії колись обговорювали про те, що напередодні Нового року, коли ще Юлія Тимошенко очолювала рейтинг, а Зеленського був тільки просто невеличкий, ну, ріст, але він не, не займав ще першого місця, да?
Угу.
Про те, що Порошенка шансів практично немає, бо відставання було досить велике від третього місця. І ми бачимо, що команда, в принципі, змогла наростити, скажімо, наростити певне це місце і зараз, в принципі, поборотися за вихід до другого туру.
наростити цей...
Політика, вона не передбачена, але, я зразу кажу, соціологія говорить протилежне, очевидно, тому що виборець, ми, якщо ми візьмемо пару Зеленський-Тимошенко, то ми бачимо чіткий розподіл, близько сорок відсотків проголосують за Зеленського і відсотків дев'ятнадцять проголосують за е, діючого президента. Якщо ми, якщо ми говоримо моделювання, да, ні, ні, якщо ми говоримо про моделювання другого туру, і
Ви маєте Юлію Тимошенко голоси так поділять.
Угу.
приблизно десь там тридцять п'ять відсотків тих, хто або не йде на вибори, Або не може зараз визначитися. Це було до голосування другого туру. Після того, як відбулося голосування другого туру, очевидно, виборець інших кандидатів, він вже починає думати по-інакшому. Тоді він голосував за свого кандидата, зараз у нього перед ним стоїть вибір. Ті, що голосуватимуть проти влади, це мінімум п'ятдесят відсотків. Це очевидно, що складно, але є ще других п'ятдесят відсотків. Я думаю, що вони на це надіються. Говорити про шанси його дійсно вони надто мізерні. Це очевидно, якби і зрозуміло. Але ну, якби ми вже дивлячись на кампанію, як вона розвивається, ця кампанія надзвичайно цікава. Ми маємо декілька персонажів чи декілька моментів, які просто, ну, перевернули всю соціологію, знаєте, з ніг на голову.
Та, пане Любомире, я не можу не запитати, і багато людей питаються, хто поставив в соціологію заміряти Зеленського?
Да.
Як це сталося і коли? От ви коли почали його міряти?
Що стало
Да.
Тому що
індикатором, так?
Це ми...
говорили про те, що там Ігор Гринів, який технолог адміністрації президента, поставив його заміряти, і його рейтинги почали рости, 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 як тільки він з'явився в, ці, в цих замірах.
Насправді Зеленського ставили в замір закриті ще і минулого року, і позаминулого року, як там людину, яка має певну довіру до суспільства. Очевидно, що соціологи в опитуваннях ставлять різних людей для того, щоб подивитися, є чи немає потенціалу електорального росту. Зеленський сам з'явився одним з перших, до речі, наша компанія показала також однією з перших, власне, вже відкритий рейтинг Зеленського, так, який поставив списку, це одне ж запитання було. І не ставити його, ми вже говорили, не можна, тому що у людини є реально більше п'яти відсотків рейтингу політичного. Mm-hmm. Так, і не ставити його, тоді ще був Святослав Вакарчук, який, до речі, дуже допоміг Зеленському, скажімо, зараз стати президентом, тому що не, не, не взявши участі в кампанії, в принципі, всі голоси...
Ну, ще не стати президентом.
Тобто не стати президентом, він, ну не стати президентом, ви, вибачте,
Таке ж.
Стати лідер, лідером перегонів.
лідер, лідером електоральної гонки. Так, тому очевидно, що не участь навіть у самого Вакарчука і до, до, довго ця, знаєте, історія стосовно висування, вона ще й допомогла йому, оскільки всі голоси молодих, по суті, перетекли до Володимира Зеленського.
Гаразд, на завершення одне запитання, буквально підсумуйте, що нам варто очікувати цих три, три тижні? От які ваші прогнози, що буде чим займатися кандидати?
Я думаю, що кандидати будуть чітко працювати з тим, з чим вони працювали. В першу чергу, це з емоційним станом виборця. Так? Оскільки до цього часу вибори частково носили якийсь раціональний характер, говоримо про вибори не цього року, а попередні, так? То емоції на цих виборах зашкалювали, якщо говорити відверто. Я думаю, що так, вони залишаться тому самому.
І досі так залишаються.
Очевидно, що штаб Порошенка буде працювати з емоцією страху, це зрозуміло, тому що страх перед змінами, страх, відповідно, перед агресією Росії, це їхня кампанія побудована на цьому. А, звісно, запит на зміни буде використовувати максимально, використовувати і критика влади, в першу чергу, так, тобто змінимо все. Тобто це буде працювати
А запит є зараз більше на зміни, чи все-таки страх?
на зміни. Ні, на зміни, і ми навіть тому і пояснили, чому з'явився Зеленський, як взагалі, як політик, і чому такі політики мають, відповідно, потенціал росту. Ніхто в це не вірив, але соціологи вже бачили це, тому що запит на зміни близько сімдесят відсотків. Вони по-різному трактуються громадянами, але це запит на зміни.